У неділю на базарі вибирав Михайло крам. Раптом чує: "Гей, хазяїн, не потрібен котик вам?" Озирнувсь, стоїть хлопчина біля драного мішка. "Де ж товар твій? Покажи-но", зацікавило Мишка. "Що ви смієтесь із мене?" Чвиркнув той через плече. "Та воно таке скажене, що одразу утече. А мурло хоч симпатичне, Аполлон серед котів, а мишей ловити звичне, і мишей, і пацюків". Що ж, мовляв, усе законно, із мішка почулось мяу, і Мишко на Аполлона всю заначку проміняв. Вдома глянув: мамо рідна, дряхле, жирне, ще й сліпе, і до того твар безстидна, то наїсться, то хропе. Цих мурлів у нас багато, тож пораду дам таку: як покличуть вибирати, не беріть кота в мішку.